Ексміністр охорони здоров'я Максим Степанов отримав підозру від слідчих НАБУ. Звинувачення стосується того періоду, коли Степанов іще очолював поліграфічний комбінат «Україна» у 2013-2016 роках. Його підозрюють у причетності до махінацій з українськими паспортами, через яку з підприємства вилили 450 мільйонів гривень. За даними слідчих, у злочинній схемі брали участь п'ятеро осіб, сам очільник комбінату, а також стороння особа, менеджер фіктивної компанії за кордоном та двоє громадян Естонії, які і очолювали підставну компанію. Вона закуповувала бланки для паспортів та посвідчень водіїв і продавала їх комбінату за завищеною ціною, завищеною вчетверо або й ушестеро. У НАБУ твердять, екс-директор поліграфкомбінату запатентував на цю компанію право власності на захисний водяний знак для українських паспортів і мав від цього додатковий зиск.
Упродовж 2013-2016 років через цю схему група зловмисників заволоділа коштами на суму майже півмільярда гривень, чим спричинила на згадану суму збитки поліграфкомбінату. Окрім іншого, екс-директор, бажаючи отримувати гроші і після звільнення з посади, придумав додаткову гарантію свого безбідного існування. А саме на підконтрольну компанію, яка використовувалась для закупівель, запатентував право інтелектуальної власності на захисні елементи, що використовуються в українських паспортах. Однак детективами вжито заходів до ліквідації цієї схеми.
На Лимано-Куп'янському напрямку рекордні 908 ворожих обстрілів та 11 авіанальотів лише за добу. Ворог намагається перехопити ініціативу і наступати тут. Про це повідомив речник Східного управління війська Сергій Череватий. У бойових зіткненнях з окупантами наші бійці знищили два танки, самохідну установку МСТА, два міномети, гаубицю, два безпілотники і польовий склад з боєприпасами. Водночас українські сили наступають на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. А на південному фланзі Бахмута, за даними Інституту вивчення війни, наша піхота відвоювала 2 кілометри української землі. Оборонці просуваються до міста із півночі, намагаються закріпитися на нових рубежах. Разом із тим, телеграм-каналом шириться відео, як росіяни кидають свої позиції і втікають. На одному з таких роликів українські армійці зафільмували не лише покинуті автомати, боєприпаси і каски, а й чорні мішки із тілами вбитих окупантів.